Отож, вперше випробовуємо інтерв'ю з учасниками гри GrowЩІ. У нас на зв'язку Любомир. Давайте дізнаємось трішки більше про нього і його життя. Отож,
Гроші.
Я тільки це поняв. Я думаю, що таке гроші? <laughs> Гроші. Тепер понятно.
Добрий день. Любомир, 26. Я працюю в IT програмістом.
Коли ти вперше зіграв цю гру в клубі?
Це було далекі часи 2024 року листопада.
Яка була мотивація зіграти?
У мене була така мотивація. У мене не було перший раз мотивації, тому що я просто хотів спробувати цю гру, бо в мене був подарунковий сертифікат. І я прийшов, і перша гра мені не сподобалась, якщо чесно, тому що, ну, для мене це було щось нове, це були дуже складні правила, дуже жорсткі такі, скажімо так.
Як результат?
Тобто я там обанкрутився, <laughs> почав заново, і, типа, і це було жорстко, але потім я все одно ну, я таки вирішив, окей, попробую ще разок. Хочу якось підняти цей скіл, тому що, ну, я зрозумів, що це серйозна гра, це не просто чіл, це вона прокачує тебе як людину, яка займається своєю фінансовою грамотністю. І, типу, і після другого разу мене прям затягнуло.
Ми це виріжемо. Ми це виріжемо. Але, ну, я насправді зацікавився цей кешфлоу. Ну, вона називається кешфлоу. І вже ні. І вже я розумію, що зараз автор ти і так далі.
Розкажи, будь ласка, щодо результатів в реальному житті.
Ця гра мені реально ну, змінила моє життя. Типу, тому що я почав цікавитись своїм, ну, взагалі, фінансовим своїм життям. І взагалі я почав якось ніби як грати цю гру тільки в реальності.
Ми це виріжемо. Добре.
Я почав вести певні от свій облік доходів і розходів, витрат кожен там день, кожен місяць. Цього я навіть не задумувався такі речі робити до цієї гри. Типу.
Угу.
І воно мені реально помогло, тому що я почав, ну, розуміти взагалі велику картину цього питання. Я не знаю, як це пояснити, але в мене загорілося якийсь такий вогник якогось підприємця. Типу, я почав переживати за те, що що я взагалі роблю в цьому житті, окрім того, що я працюю і получаю ЗПшник, зарплату. Типу, я захотів щось ще робити паралельно. Я захотів ну, вести якусь свою справу, і це реально ніби як для мене це змінило моє життя. Це я ніби як прокинувся. До того я спав і просто працював, типу, і все, типу, і тобто, ну, я почав якось Жити замість того, щоб існувати.
Чому ти грав цю гру регулярно?
Чому? Тому що я зрозумів, що ця гра, вона дуже така багатогранна, і там є дуже багато якихось шляхів до досягнення цілі в плані росту свого cash flow і так далі, тобто доходів і збережень, і оцього всього. Типу, там є різні підходи. І мені було цікаво, типу, дослідити кожен з них. Тобто мені було цікаво там розібратися, як працює нерухомість, наприклад, як працює кавоварка, наприклад, або як працює там криптовалюти, оці інвестиції і оце все.
Угу.
Тобто я приходив чисто попробувати різні механіки цієї гри, і я розумію, що ці механіки, вони перекладаються конкретно на реальне життя. Типу, то, що ти оце пограєш, ти реально це зможеш <laughs> повторювати в реальності. Типу. І це вау, це добрий день.
Що би б ти міг сказати учасникам, які почули про цю гру, якщо вони хочуть зіграти?
Так. Якщо не хочеш грати.
Так.
А я скажу, що на цю гру треба йти обов'язково. Якщо у вас є думки, що ви можете покращити своє фінансове становище, свою фінансову грамотність і так далі, якщо у вас є така потреба, а я думаю, що в більшості людей є така потреба, навіть якщо вони не підозрюють, що вона в них є, але я думаю, що вона в них є. І типу, бо я був одним з таких людей.
Угу.
І that's it. Це все.
Дякуємо, що були з нами. Па-па!
Па-па.